Форматуємо дату в Google таблицях. Припустимо, що у нас є список державних свят України на 2025 рік, і ми хотіли б із цієї дати дізнатися, на який день неділі припадає це свято. Для цього скористаємося функцією текст, яка перетворює число на текст відповідно до вказаного формату. В якості формату ми можемо вказувати 1D, 2D, 3D, 4D. Від цього залежить, який результат ми отримаємо в кінці. D – це скорочено від день. 1D – це ми отримаємо дату без нуля. Якщо це перше число, то ми отримаємо не 0, 1, а 1. 2D – це дата з нулем. Якщо перше число, то отримаємо 0, 1. 3D – це день неділі скорочено. І 4D – це день неділі повний. Ось внизу на прикладі так це виглядає. 1D, 2D, 3D, 4D. Те ж саме ми можемо зробити з форматом M. Принцип форматування такий самий, як і при дню. Результат ви можете побачити нижче. В форматуванні року тільки три варіанти. Тобто рік без нуля, рік з нулем і повний рік. Окрім функцій, ми можемо застосувати ще форматування. Для цього виділяємо наш діапазон, йдемо в формат, число, власний числовий формат. І використовувати ті самі формати, які ми використовували в функції текст. Тобто, якщо нам потрібно день неділі, то ми так і пишемо day, day, day. Якщо скорочено 3, ось у нас тут є вже зразок навіть показано. Якщо нам повний потрібен, то 4. Зразок понеділок. Застосовуємо, і всі дати у нас відформатовано. Табличку з прикладом я, як завжди, залишаю у своєму телеграм-каналі. Адресу знайдеш в шапці профілю. Підписуйся. Пока.